Так, попитка номер два. Одна ножка. Ой, не туди. Не туди, в іншу ножку. Ось сюди. Ось сюди. Давай. Ой, яка хороша зарядка. Так, одну ножку. Тато, дивись, вона вчиться добре. Давай, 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 ти спробуй. В тебе все вийде. Молодець! Це ж Руфочка навчилася так одягатися. Молодець! Дивіться, яка вона доросла. Все вийшло в тебе?
Да.
Клас! Опа, ну показуйся, яка ти гарнюня.
Я не так правильно одягнула.
Неправильно, давай, це задній. Це ззаду має бути, дивись, це ззаду.
Да.
Ось, це ззаду. Отак, отак одягай. Отак, отак, оце назад, оце назад.
Де?
Ось так. О, назад. Ой, молодець. Так, я поправлю. Трошки мама допомагає. Показуйся. Ой, яка красунька.
Це не ця шапка.